Дивно, підсилювач пошабашив, чи ще ні, але ручка регулятора гучності, як і раніше, шарудить. Значить, треба міняти конденсатор. І ще лямпа перегоріла, що робити не знаю. Де можна дістати світлодіодну лампочку? Я в шоці. Всім гарного дня, добрий ранок з незламного Харкова. Піду здавати папір. Треба ж на ремонт та профілактику підсилювача та програвача заробляти. Ну, сьогодні діалогу мало буде. Ви ж дивитеся, що на смітниках майже нічого нема. Тільки у мене збирається папір потихеньку.
Заробив за два рази 80 гривень, плюс там підробіток був, слава Богу, на ремонт трохи зібрав. Взагалі зовсім нічого робити не хочеться. Буває і таке, але рух – це життя. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Вчора сам розібрав підсилювач, подолав перешкоджання того гвинта. Ну якось так, тримаємось. Може, у кого-небудь є ідеї на стан того, як його відремонтувати. Дякую всім, шановні. Так що, шановні передплатники та гості мого каналу, у мене ось такі ось територіальні уподобання, сумно, звісно. Жінки в мене немає, на жаль, та вже й пізно мені мати сім'ю. Підписуйтесь, будь ласка, все буде Україна. Просуваємо український контент. Та ще тривога, та триває. Умови у нас прифронтові. Дякую щиро за перегляди та вподобайку. Ціню кожну.